Ну що ж, активні дії президента Трампа призвели до того, що зараз на дипломатичному рівні обговорюють мирні сценарії для України. Очевидно, що є їх декілька. На мою думку, п'ять сценаріїв зараз є в світі щодо того, як може закінчитися конфлікт між Україною та Росією. Власне, це корейський сценарій. Він малоймовірний, але він можливий. Це означає, що будуть гарантії безпеки, це означає, що будуть військові бази союзників на території України, це означає, що Російська Федерація забере частину території Д Н Р та Л Н Р, і ця територія буде за Російською Федерацією вже остаточно, і буде певна сіра смуга. Це буде означати, що є певний мир, він доволі стійкий, але ми втрачаємо території, які будуть за Російською Федерацією, на кшталт Кореї. І тут будуть військові бази. Є сценарій миротворчий, в якому підписується мирна угода, відбувається певна демілітаризація території, відбувається певна сіра смуга, де знаходяться миротворці, яких надають наші партнери, союзники, і відповідно там також будуть миротворці від Російської Федерації на частині території сірої смуги, і така формула може існувати. Є формула прориву нашого, це малоймовірний сценарій, але можливий, з повторним захопленням регіонів Російської Федерації і тоді рівноцінний обмін цих регіонів на ті, які захопила Російська Федерація. Є також сценарій прориву зі сторони Російської Федерації. Він також малоймовірний, тому що за останні три роки повномасштабної війни ми навчилися воювати, ми маємо сильний захист по лінії фронту, і, відповідно, цей сценарій майже неможливий. І є останній сценарій, це сценарій виснаження обох сторін, і в результаті мирні перемовини, де знов-таки відбудеться питання поділу територій. Які території має забрати Російська Федерація, які все-таки наші, чи взагалі ніхто нічого не буде забирати. Тут же питання до наших партнерів, як вони дотиснуть Російську Федерацію санкціями і що буде відбуватися всередині Російської Федерації. Наразі в світі, згідно різними даними, ну, наприклад, конфлікт-барометр є такий індекс, двісті двадцять збройних конфліктів, з них двадцять дві війни. Це дуже багато для світу. І цей індекс зріс в порівнянні з тисяча дев'ятсот сорок шостим роком.
Тому зараз можна точно сказати, що дипломатично є накал для того, щоб завершити війну. Але завершити її треба так, щоб все-таки це перемир'я було стійким, Україна не втратила те, що мала станом на дев'яносто перший, чотирнадцятий роки, і населення не страждало від постійних обстрілів, які зараз робить Російська Федерація.